17 лютого. Цирковий номер. Давид разом з котом Мурзиком дуже хвилювався. Він готувався показати цирковий номер своїм друзям. Це буде дуже весело. Всім дітям дуже подобається грати і веселитися. Такими їх створив Бог. Поки ти малий, то у тебе мало турбот, і ти можеш багато грати і радіти, проводити час зі своїми батьками, друзями і домашніми тваринами. Але не забувай, що в усьому потрібно слухатися Бога, тата та маму. Біблійний вірш. Тішся, юначе, своїм молодецтвом, а серце твоє нехай буде веселе за днів молодощів твоїх. Еклезіаст 11.9. Моя молитва. Я багато ще не знаю, поки що малий, я граю.